Давайте разом прославимо Господа. Слава Ісусу Христу! Що хочеться сказати, що ви або все знаєте, або дуже уважно слухаєте. І це мене мотивує, що і мене, мабуть, що будуть слухати уважно. Я не планував зачитувати всю історію, але раз уже говорить, то зачитаємо той фрагмент, який не був зачитаний. Луки, другий розділ з двадцять п'ятого вірша і нижче. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен. Людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм випровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законним. Тоді взяв він на руки його, хвали, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувалися батько його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії його матері: Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем сім років від свого дівування, удова років вісімдесяти чотирьох, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами й молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Слава Богу! Я ще раз зачитаю ті тексти Писання, на яких я сьогодні буду основуватися, які будуть ключовими. Це двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна й благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. А взагалі про Семена ми практично нічого не знаємо. В Біблії не описується, що це був за чоловік, рід його діяльності. В деяких дитячих бібліях його розмальовують як священника, але про це ніде в Біблії не сказано, що він якось був пов'язаний з храмовим служінням, ми цього ніде не знайдемо. Але у мене до вас запитання. Чим займався цей чоловік? Що про нього сказано? Хто почув? Що він робив? Так, написано, що ця людина потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І взагалі в нашому житті ми частенько багато чого можемо чекати. І очікування, я думаю, що ви погодитесь зі мною, воно може бути дуже різним. Ну, наприклад, мені потрібен якийсь інструмент, якого у мене немає. Я, наприклад, звернувся до Олександра, попросив у нього, і Олександр сказав, завтра я тобі дам цей інструмент. Яке у мене очікування? Я знаю, до завтра мені потрібно почекати, Олександр мені дасть цей інструмент. Це одне очікування. Тепер уявимо, батько звертається до своїх дітей, наприклад, декілька у нього дітей, і говорить, що Завтра я когось із вас одного візьму з собою десь на рибалку. Поїдете. У цих дітей буде якесь інше очікування. Вони знають час, але не знають, хто з них поїде. Кожен думає, чи то я, чи може не я. Це інше очікування. А якщо батько звернеться до дітей і скаже, що до якогось конкретного сина, там, наприклад, до мене, Павло, я, я там весною буду їхати на рибалку, я візьму тебе з собою. Чи буде це інше очікування, якщо зараз там зима? Я не знаю часу, не знаю, коли це буде. Я знаю орієнтовно, що весна, але весна – це три місяці, це може бути на початку. Якщо я дуже хочу, у мене буде ще інше очікування. Очікування може бути дуже, дуже різним. І про цього чоловіка написано, що він потіхи чекав для Ізраїля. І у мене питання перше, що є основою для очікування? Коли людина починає взагалі чогось чекати? Да, перше, що є основою для очікування, це є слово якесь, і відповідно, якщо я вірю цьому слову, я буду очікувати. Тобто люди не чекають просто щось. Є такі люди, що думають, що можливо хтось там щось мені дасть і тому подібне. Але в основному люди чекають, коли вони чують якесь слово, коли є якась обіцянка, і вони цьому слову вірять. І Семен, він не був якоюсь дуже особливою людиною і не був унікальною в своєму очікуванні. Якщо досліджувати історію, ми можемо побачити, що період народження Ісуса Христа, весь єврейський народ, він перебував в періоді очікування. Ці люди чекали на Месію, і це не було просто взято десь з неба, але було чітке слово від Господа. Те, що було написано в пророках, що має прийти Месія, який має визволити народ свій. І люди перебували в цьому очікуванні. Але виникає наступне питання. В чому унікальність Семена? Чому багато ізраїльтян вони очікували, і деякі євреї, як ви знаєте, вони очікують до цього дня? Вони перебувають в цьому очікуванні. Чому багато людей мріяли, роздумовували про це, говорили про це, і вони не дочекалися, не дочекалися обітниці або не зрозуміли обітниці? В чому унікальність Семена? І коли я читаю цей текст, перша думка, яку я хотів лишити, ми про неї сказали, що передумова взагалі очікування – це має бути обітниця, тобто слово, і відповідно в це потрібно повірити. Це перше. Друге, друга думка, яку я хотів е, лишити, про Семена написано, двадцять шостий вірш. «І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше, ніж побачить Христа Господнього». Період, коли люди, вони мали слово від Бога, яке поширювалося для всіх ізраїльтян, для всіх євреїв, всі люди очікували. Цей чоловік, він мав не просто загальне слово від Бога, він, як і всі, читав пророки, але цей чоловік мав персональне відкриття в своє життя. Він мав персональне слово від Бога, від Духа Святого, що Господь відкрив для нього, що Написано, що смерті не буде бачити, перш ніж побачить Христа Господня. І не вказано, коли це було. Можливо, це було для Семена в молодому віці, коли він був молодим. Можливо, в більш старшому віці, можливо, в похилому. Ми не знаходимо. Але для цього чоловіка було персональне відкриття в його життя, що він не помре, поки не побачить Христа Господня. І ми бачимо, що цей чоловік, він глибоко вірив, що те, що йому відкрив Господь, воно має статися в його житті. І друга думка, яку я хотів лишити, коли я казав про слово, що Господь нам дав дуже багато обітниць. Це є в Слові Господньому. І коли я кажу, що перша підстава для того, щоб ми очікували, це має бути слово і віра, це мотивує нас до того, щоб ми досліджували Слово, щоб ми читали, щоб ми знали взагалі, що Господь обіцяє для нас, як для свого народу. Це потрібно досліджувати і вірити. Друге, що хочу сказати, це є слово для нас всіх, але так важливо мати персональне відкриття в своє життя, як Семен мав персональне відкриття. Але тоді виникає наступне питання. Я думаю, що кожен на цьому місці, якщо ми запитаємо, я думаю, що кожна людина скаже, я хочу мати персональне відкриття в своє життя. Я хочу знати, що буде завтра, там, чи яке бачення Бога на, моє, на мою сім'ю, чи Він проведе, чи збереже, чи благословить, чи якщо у мене є невіруючі мої родичі, чи Він спасе їх, що мені потрібно зробити? Я думаю, що будь-яка людина на цьому місці скаже, я хочу мати персональне відкриття в своє життя. І виникає питання, то чому цей чоловік мав персональне відкриття в своє життя? Чому на фоні інших людей до цього Бог особисто говорив, і Святий Дух говорив до цього чоловіка? І ми знаходимо відповідь на це питання. Написано. І ото був в Єрусалимі один чоловік, імення йому Семен. І дається характеристика цього чоловіка. Сказано, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. Людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. Я думаю, що кожен, хто сидить на цьому місці, вам би було приємно, якби зі сторони ви почули, що про вас відгукуються і говорять, що ви людина праведна і благочестива. Ми бачимо, що він не просто був праведним, благочестивим, але навіть його бажання, навіть його очікування, вони не були егоцентричними, направлені на себе. Вони не були, він не чекав просто щось для себе, щоб йому було добре. Але його бажання, воно було поширене, воно було добре для його народу. Він хотів звільнення для свого народу. І написано, що Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, ні, перш ніж побачить Христа Господнього. І друга думка, я її лишив, тобто перша думка, що основа для очікування – це є слово і віра цьому слову. Але як важливо, наступна думка – мати персональні відкриття для, для себе. І третя думка – це я хотів би поговорити про те, що є передумовою. Що є передумовою для того, щоб Бог мав персональну справу із нами і говорив. Написано, що цей чоловік був праведний.
і благочестивий. Якщо ми будемо досліджувати Біблію, ми знайдемо ще немало людей, про яких так само написано в Біблії. Кого ми можемо згадати? Ми можемо згадати про Йосипа. Сказано, що це був чоловік праведний. Цей чоловік мав персональні відкриття від Бога в своє життя. Марія так само була праведна, благочестива, хоча про цього про неї не написано, але я впевнений в цьому. Про Корнилія сказано, що цей чоловік був праведний, благочестивий, до нього теж було особисті відкриття були. Бог говорив. В Старому Заповіті, ну, просто чимало цих прикладів. Чоловіки Божі, той самий Авраам, Давид, це були люди праведні, благочестиві, і вони отримували персональні відкриття в своє життя. І досліджуючи Біблію, можна точно сказати, що Бог по-особливому говорить до тих людей, які кладуть своє серце щиро догоджати Богу. Але виникає питання, от ми знаємо, праведний, благочестивий – це щось хороше, але взагалі, яка людина є праведною і благочестивою? Що це за характеристика? Як можна зрозуміти, хто така праведна людина? От як, як би ви могли характеризувати, хто така праведна людина? Так, <laughs> махають головою, що не питай. Так, чинить правду, говорить правду, чесна людина. Тобто, по-простому, хороша, да, людина, справедлива. Ці два слова, праведний і благочестивий, якщо їх разом з'єднати, вони означають, коли людина, вона отак щепетильно, вона дуже скрупульозно дотримується всіх вимог юдейського закону. Оце в старому заповіті така людина вважалася праведною і благочестивою. Та, яка дуже пильна, вона дотримувалася того, щоб виконувати все те, що Господь лишив в своєму слові. Якщо по окремості взяти ці слова, то праведний – це означає людина, яка слідує заповітам, які передбачають її віросповідання. Тобто є якісь заповіді, і людина, вона дотримується ці заповіді. А ось благочестя, воно більш глибоко розкриває суть. Благоче... Благочестя – це істинне богошанування. Це благоговійне признання божественних істин. І не просто їх признання, а виконання на ділі. Іншими словами, це безумовне дотримання правил віри, вірність релігійним зобов'язанням, поєднана з доброю поведінкою. Тобто, якщо по-простому сказати, це люди, які щиро люблять Бога, і це виявляється в повсякденному їхньому житті, у виконанні Його волі з радістю і повним послухом. Тобто, якщо взяти і просто подумати, людина праведна і благочестива на той час, це і на наш час, це можна сказати, це людина, яка живе безкомпромісним життям. Тобто це людина, у якої немає компромісів з гріхом.
Це людина, яка дуже поклала в своє серце і хоче повністю виконати всю волю Божу. І для цього вона намагається її пізнавати. Це людина праведна і благочестива. Це людина, яка, якщо висвітлити не просто її справи, а це людина, якщо висвітлити мотиви цих справ, які вони роблять, вони будуть добрими і благими. Ми можемо робити добрі справи, але мотиви у нас можуть бути неправильні. То перед Богом праведна і благочестива людина – це та, яка поклала своє серце виконувати Його волю, дотримуватися Його волі. І мотиви у цієї людини добрі і благочестиві. І Семен був такою людиною. Написано, що він був праведним і благочестивим. І він очікував. І Бог бачив оце його очікування, і він підкріпив його, і дав йому ще й персональне відкриття про те, що він не помре, але побачить Господа. І виникає наступне питання, як же ж бути праведним і благочестивим? Можна сказати, от ти маєш бути праведним і благочестивим. Ну, але не завжди так виходить. Ми можемо мати хороші, добрі бажання, ми можемо хотіти бути, так як Семен, праведним, благочестивим. Але як нам цього дотриматись? Якщо ми читаємо Біблію, ми можемо згадати таку персону, яку звати Савел. Якщо взяти по тим законам, то можна сказати, що це був дуже праведний, дуже благочестивий чоловік. Він дуже пильно намагався виконувати Слово Боже. Він дуже пильно намагався виконувати всі закони Божі. Але в той же час він став богопротивником, можна так сказати. Але Бог, навіть бачачи його щире бажання, він насправді був щирим чоловіком. Бог, бачачи його щире бажання, він зустрічається на дорозі до нього. Він також зустрічається з цим чоловіком, каже, я Ісус, якого ти гониш. І пізніше посилає до нього чоловіка і наповнює його Святим Духом. І цей праведний благочестивий чоловік, який стає наповненим Святим Духом, він дуже багато потім потрудився для Господа. І його праведність і благочестя, воно стало приємним для Господа. І про Семена написано, що він не тільки був праведним і благочестивим, але написано, що Святий Дух був на ньому. Далі в двадцять шостому вірші написано, від Духа Святого йому було звіщено. Він мав персональне відкриття від Духа Святого. Далі двадцять сьомий вірш. І Дух у храм припровадив його. Цей чоловік був водимий Святим Духом. І я думаю, що саме, хоча в Старому Заповіті Дух Святий тільки персонально на деяких людях він спочивав. Не було такого, що він наповнював багатьох людей, як це зараз відбувається в Новому Заповіті. Але цей чоловік, він поклав своє серце бажання, і Бог наповнив його Святим Духом. Написано, що Дух Святий був на цьому чоловіку. І цей чоловік через це мав правильні бажання, він мав правильне очікування. І в цьому очікуванні він не знемігся, а він дочекався, і він мав зустріч з Ісусом Христом. І тому четверта думка, яку я хочу лишити, для нас, віруючих людей, як ніколи сьогодні актуально, це шукати спілкування з Духом Святим, шукати наповнення Святим Духом, шукати сили Святого Духа, тому що це також є обітниця про Духа Святого, що Він належить всім нам. Якщо ми повірили, якщо ми дочекалися, якщо ми прийняли, сьогодні Дух Святий є на нас. І сьогодні нам важливо не просто, щоб Цей чоловік, Дух Святий був на ньому, Дух Святий йому відкривав, і цей чоловік покорявся Духу Святому. Як нам важливо ці уроки взяти для себе в своє життя, мати оце близьке спілкування з Духом Святим, але в той же час ті відкриття, які Він дає, ті вказівки, які Він дає, як важливо нам цього дотримуватися в нашому житті. І ми будемо дуже щасливими і благословенними людьми. Євреї чекали, ніби й слово було, але вони накладали своє бачення на те, що було відкрито. Вони це транслювали через свої бажання, через свої примхи, те, що Бог говорив до них. Але ті, хто вклали в своє серце служити Богу, які відкликалися на поклик, вони мали зустріч, навіть коли Ісус Христос був в тілі, вони мали зустріч не просто з людиною Ісусом Христом. Семен зустрівся не просто з маленьким, з маленькою людинкою, не просто з маленьким Ісусом, який є людиною, але він зустрівся зі своєю Месією. Так багато людей, які клали в своє серце і мали бажання служити, вони при зустрічі з Ісусом Христом зустрічалися з Месією, який визволяв від гріхів, очищав, оздоровлював, давав надію і віру на майбутню зустріч. Ісус Христос, Він той самий і сьогодні. Якщо ми сьогодні покладемо своє серце, так як Семен, бути праведними і благочестивими, пильно виконувати волю Господню, досліджувати її. І в той же час ми будемо шукати спілкування з Духом Святим, наповнення Духом Святим, ми будемо мати успіх в своєму житті. І більше того, я скажу, ті обітниці, які лишив для нас Господь, ми зможемо дочекатися, тому що у нас буде правильна основа. Ми зможемо дочекатися і дійти. Ми, навіть якщо ми будемо слабувати, Дух Святий, Він буде давати нам персональні відкриття і нагадувати ті обітниці. Він буде нас підбадьорювати і підкріпляти, і ми зможемо дійти. І на що я хочу ще звернути увагу? Семен, він зустрівся, написано, він сам говорить: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Семен, він тримав на руках маленького Ісусика. Він тримав людину і Спасителя, який по факту на той час ще нічого не зробив. Але він має відкриття від Духа Святого, і він говорить: мої очі побачили спасіння твоє, те, що він очікував. Цього всього ще не відбулося. Ісус Христос ще не помер на Голгофському хресті, не було звершене спасіння, нічого цього не відбулося. І те, що він очікував, насправді він в своєму житті не побачив всього того спасіння. Але Бог дав йому можливість доторкнутися. І Духом Святим він дав йому відкриття в його серце. І він вірою дивиться в майбутнє і говорить: бо очі мої побачили спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу свого. І закінчуючи, я зачитаю текст, який сьогодні зачитувався вже. Це Євреїв, одинадцятий розділ з восьмого вірша. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком, Яковом, Е, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Е, так, трошечки нижче, з тринадцятого вірша. «Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх, і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці й приходьки». І багато Божих людей, вони мали так само персональні відкриття в своє життя. Але так сталося, що в своєму житті вони не побачили повністю виконання цих обітниць. Але від цього їхня віра не ослабла. Чому? Тому що вони були праведні, благочестиві, і вони повністю, вони мали спілкування з Духом Святим, і вони вірили тому слову, яке дав Господь. Семен, він також, так само, він до кінця не побачив всього того, але Бог дав можливість, він вірою доторкнувся до того всього. Як сказано, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх. І знаєте, як важливо нам сьогодні також, Бог щось, я вірю, що кожному із нас Бог говорив і щось персонально в наше життя. Бог давав обітниці. Якщо ми сьогодні цього ще не бачимо, нехай наша віра, вона сьогодні не ослабне. Я закликаю нас довіряти і йти за Господом. Сьогодні є багато чого ми очікуємо. Хтось очікує закінчення війни, хтось очікує, що його невіруючі е, сім'ї хтось має прийти до Господа, хтось очікує якихось інших подій, хтось щось на роботі очікує. Це теж, це дуже хороші речі. Але є ще очікування і є те, що Господь пообіцяв для нас. Це славу вічну, це спасіння, це ті обітниці. Як нам важливо не ослабіти. І коли ми чогось не бачимо в своєму житті, все одно довіряти для Господа. І тому я підсумую ті думки, які я сьогодні говорив. Перше, це основа для очікування, це слово і це віра в це слово. Тому нам потрібно досліджувати Слово Боже і досліджувати ті обіцянки, які Господь лишив для нас. Друге, це те, що нам, особливо в такий час, в який ми зараз живемо, дуже важливо мати персональні відкриття від Бога. І для цього, для того, щоб Бог персонально говорив для нас, нам важливо покласти в своє серце, шукати Бога, бути праведними, благочестивими. І для цього нам так потрібен Дух Святий і сповнення Святим Духом. А Господь, я вірю, буде нас благословляти, вести, і Він нас проведе, я в цьому впевнений. А йому нехай за все буде слава. Амінь.